Пісня третя. Карма-йога. Ти вчиш, каже витязь, що розум є вищий від чину, а в діло криваве штовхаєш, назви-но причину. Двозначні слова твої, як розуміти їх стану. Вкажи мені шлях благовісний, не вводь у оману. Є дві, відповів на те Крішна, до блага дороги. Є йога знання, але ж є і діяльності йога. Хто справи іще не почав, той не є у бездії. Сама бездіяльність – слабка на блаженство надія. Без дії людині не жити, хоч як би й хотіла, природа щомиті її спонукає до діла. Хто власні гальмує чуття, відірватись не змозі, від образів серцеві милих на хибній дорозі, а хто не цурається дії, чуття підкоривши, на шлях справедливості той, будь упевнений, вийшов. Не мучся бездією, сповнюй призначений сміло. Без дії не зможеш своє спорожнить навіть тіло. Та діло, яке не для жертви, для світу, мов пута. Тож, Арджуно, діло верши, але серцем розкутим. Всевишній сказав, сотворяючи жертвою людину, плодіться, нехай вас утіха веде без зупину, приносьте офіру богам, і віддячать боги вам, приймаючи жертву, вони повертають борги вам. Прийнявши офіру, шлють благо всім сили небесні. Хто даром за дар не віддячив, той злодій без честі. Очиститься кожний, хто рештки збирає жертовні, той грішний, у кого для себе лиш горщики повні. Від їжі істоти ростуть, ну а їжа із хмари. Дощ виник від жертви, а жертва з'явилася з карми. Знай, карма від брами. З нетлінного виник той брама, він міститься в жертві, яка обернулась дарами. А хто не дає кружеляти одвічному колу, даремно на світі живе, не потрібний нікому. А кожний, хто сповнений атманом, радість пізнає, хто спокій знайшов у душі, той турботи не знає. У кого своя до мети простелилась дорога, йому не потрібна в житті нічия допомога. Хто сміло береться за діло і призначене чинить, хто пристрасті власні долає, досягне вершини. Так Джанака мудрий досяг благоденства зеніту, до діла свого приступай задля єдності світу. Як чинить вожак, так чинити усьому загону. Він має закон жити всім по такому закону. Усе я збагнув, три світи достеменно пізнав я, всього я досяг, але діяння не припиняв я. Якби хоч на мить я до дії утратив охоту, відразу за мною усі припинили б роботу. Якщо я спиню хоч на мить, всесвіт хаос поглине, змішаються варни, загинуть і люди, й тварини. Так чинять незрячі, для кого робота – повинність. Так мудрі для єдності світу чинити повинні.
Просвітлений темного не підіймає на кпини, якщо й той при ділі, бо діло – властивість людини. В природі все гунам підвладне, стійке і мінливе. Хто каже «усе роблю сам», той хвалько є брехливий. Хто знає, як діляться гуни природи і дії, до гун непричетний, він їх колобіг розуміє. Хто знає цю істину, хай свою мову обмежить, захопленим гунам і ділом нехай не бентежить. Для мене верши всі діла, вічний атман з тобою, від страху й пристрастей вільний, ти станеш до бою. Хто вченням моїм керуватися буде в надії, той волю сподівану може здобути й при дії. Той згине в невіданні, хто моє слово зневажить, у кому непослух і чванство сліпе переважить. Мудрець навіть чинить, скоряючись власній природі, всьому, що підвладне законом, перечити годі. Огида і хіть, почуття споконвіку тілесні, від цих ворогів хай рятують нас сили небесні. Призначену дгарму сповняй, не шукай досконало, умри в ній як треба, з чужого бо користі мало. Промовив тут Арджуна: О, просвіти мене, Боже, хто супереч волі схиляти на гріх мене може? Почув він: то гнів, що усе, що спопиляє до решти, то пристрасть, то страх, то твоє честолюбство нарешті. Як димом вогонь, як залізне люстерко іржею, як зародом плівкою, світ оцей вкритий олжею. Гнів мудрості ворог, що досі у безвість не канув, вогонь ненаситний одежі одвічного ками. Чуття, манас, будхі, свідомість, гніздом його звуться. Знання заслонивши, віддурить втілених заблудших. Якщо ти зумієш свої почуття подолати, то й того, що розум затьмарює, б'єш супостата. Могутня є сила чуттів, але розум над нею, над розумом вічна душа, а Господь над душею. До нього прямуй і ділами своїми, й думками, і лихо здолаєш особі звабливого ками.